Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття художня література. І ми прочитаємо вірш Віри Паронової "Про дорожні знаки". І зробимо аплікацію "Моя вулиця". Дітки, зараз ми з вами прослухаємо вірш Віри Паронової "Світлофор". В нього на чотири боки є по три кругленькі ока. Ними світить недаремно. Як подивиться зеленим, йди скоріше, не зівай. Світить жовтим — зачекай. А червоний — стій, не йди, щоб уникнути біди. Дітки, щоб правильно знати, як переходити дорогу, ми ще прослухаємо віршика "Пішохідний перехід". Треба знати всім як слід пішохідний перехід. Тут малесенька людина попереджує машини. Зачекайте, не спішіть, пішохода пропустіть. Знак велику силу має, він машину зупиняє. Дітки, а зараз ми ще прослухаємо вірша про підземний перехід. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід. Знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився. Коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. Дітки, для аплікації "Моя вулиця" нам потрібно клей, пензлик, жовтий олівець, серветка і деталі вже вирізані для нашої аплікації. Дітки, давайте ми спочатку з вами виложимо аплікацію. Да? Вже в нас є готові деталі. Це в нас буде дорога, дві будівлі, домівки. Ось так. Потім зебру зробимо. Давайте будівлі доробимо, це вікна наші.
Ось так. І на цю сторону. Деталей дуже багато, а вам допоможуть батьки вирізати. Дах на наших будівлях ось так. Можна взяти коричневого кольору кольоровий папір. Двері теж на наших будівлях. І світлофор. Дітки, і який у нас спочатку зверху колір? Червоний, потім жовтий, приготуватися, да? І зелений. Тепер ми все це по черзі приклеюємо. Дітки, ми вже все склеїли, а зараз ми візьмемо жовтий олівець і намалюємо з вами сонечко круглої форми, ось так. І розфарбуємо. І промінці обов'язково зробимо. Дітки, ось така у нас вулиця вийшла. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!